Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже середина літа, липень, одинадцяте липня. Давно не знімала для вас відео своїх квіточок. Ось вчора зайшла на сторінку свого YouTube каналу і побачила коментар від одної підписниці, запитує, де ви зникли, чи у вас все добре. І це мене мотивувало записати для вас коротеньке відео після своєї довготривалої паузи. Ось, покажу вам зараз свою невеличку перестановку. Як ви бачите, позаду там звільнилося у мене трошки місце і відкрилася зараз е, зона до вікна. Можна подивитися зранку там, чи коли захочеться, на місто, попити каву і подихати повітрям. Ось, якщо пам'ятаєте, тут у мене був раніше такий стелаж, який повністю загороджував оце вікно, вісімдесят сантиметрів шириною він був. От, а зараз мені так захотілося тут, щоб трошечки було просторніше. Той стелаж я винесла, ми винесли туди в кімнату, буде він взимку мені потрібен. А сюди перенесли ось такий ось стелаж, що був в мене в кімнаті, що був взимку він з підсвіткою. Зараз я підсвітку, звичайно, не вмикаю, вона не потрібна. І ось тут так гарненько розмістились мої квіти. Зараз вам все ближче покажу і розкажу. Тут ось на підвіконні в мене стоять мої фікуси різних видів. Ось такі гарнесенькі, заміокулькас. Тут така у мене полиця, не полиця, а підставка така, як арочка з квітами. Тут все різні, ось бегонія, потім золотисте таке рео і рожеве рео, як традисканція. Потім знизу тут в мене стоїть шефлера, ось така гарненька, чорнобривець, ось вирішений з насіння, сингоніум, потім це в мене ось тут також традисканція рео. Ви кажете, котики не їдять, а котики їдять. Ось, бачите, пообрізувані листочки, то все котики, ось від зубів котиків. Потім це моя улюблена монстера. Ось такі молоденькі листочки такі випустила. І ще одна тут монстера. І ще одна їх розмножила. Потім тут внизу на полиці в мене стоїть така папороть. Досить їй там добре, не печуться листочки. Любить вона там в тіньочку. Потім це королівська пеларгонія. Ось нещодавно її купила, буде скоро квітнути. Традисканція, калізія, там філодендрон.
Тут також на задньому плані пеларгонія, така вона коралова, кислиця, філодендрончик, ось погляньте, який цікавий, бразиліан він називається. Потім це ось тут сімейка сукулентів, і поруч з ними також росте ось такий філодендрончик. Тут в мене також сукуленти, потім це віола буде квітнути і перчик. Тут ось також філодендрон, також ось погляньте, яка гарненька корал, пеларгонія королівська. Ось який гарненький колір у неї, майже відквітає вже. І ось мені ще захотілося таку плющелисту пеларгонію. Ось які в неї листочки, як у плюща, буде рожевим квітнути, посадила її в рожевий горщик. Ось. Також ось такий фікус. В попередньому році цей вже мою рік, йому рік, як купляла, і він вже прижився, а то зовсім такий він був малесенький. Прижився навесні ось так, прямо він підріс, такий гарненький. Там на горі в мене хлорофітум, на горі, тому що він самий смачний для котиків. І тільки Джесіка або Оскар заходять, куштують мій хлорофітум. Також тут традисканція Реа, ось такі рожеві кущики і хоя. На горі також у мене тут є квіти, також там м, традисканції мої, хої, ось така ось квітуча петунія. Мені захотілося петунії в цьому році. Традисканції мої також. Ось вони які гарненькі. Також тут у мене, ось подивіться, який виріс аспарагус. Прямо величезний. Вже пересадила в його п'ятилітровий вже горщик, щоб він мене радував по максимуму. Трошки він хворів, їв його кліщ, але я його обробила два рази, ну, планую ще третій раз, і наче нормально. Ось так він себе почуває. Гарненький, правда, тут є на ньому колючки, тому треба досить обережно, щоб не поколотися. Тут у мене перчик, також ось така пальмочка в мене хоя, і ось така малесенька хоя. Спатифілум жіноче щастя. Ой. Також ще один перчик маскарад, такий буде різнокольоровий, міняти свій колір. Ось ще один синдапсус, як така м, монстера, друга назва, Blue Monster. Ось така ще традисканція, ще одна така сама, як там у мене їх ціла купа. Потім бігонія ось така. Це в мене сімейка сукулентів з листочків вирощена, і ось такі вони вже маніпусінькі вилізли. Хоя, ще одна ось така, такого виду монстерка. Це калізія, погляньте, який кущик прямо виріс.
І там на задньому плані плющ і айрхізон, дерево кохання. Ось так. Тут у мене філодендрон. Ото, що в попередньому році був такий він у мене шикарний кущ, але потім він щось захворів і почали листочки ось тут отаким ось коричневим по краю ставати. Потім я в інтернеті прочитала, що це може бути через те, що йому недостатньо вологи. Коріння занадто швидко висихає. І я його пересадила в більший горщик, почистила коріння, подивимось, посадила йому також плющик сюди. Тут в мене на вкоріненні, там в кімнаті стоїть в мене ще кротон, хворіє, він чомусь не хворіє, а їсть його плющ. Самий улюблений, вірніше не плющ, а кліщ, їсть страшне його. Самий улюблений для павутинного кліща. І ось такий ще там у мене на задньому плані фікус макламе. Тут моя монстерка, така ось, подивіться, які листочки, прямо з біленьким, така дуже гарнесенька. Пересадила її ось в такий шестилітровий горщик, от таку опору поставила, ось таку трубу, що залишилась після ремонту. Гарно вона себе тут почуває. Ось листочок, який молоденький, гарнесенький. Це в мене тут сингоніум. Також вирішила в цьому році, захотілося мені таких об'ємних горщиків. Не знаю потім, куди буду їх взимку ставити. І ось тут погляньте, яка шикарна е, бегонія. Дуже гарна. Листя прямо більше, ніж моя долоня, погляньте. Дуже гарні. Квітне вона також. Квітне малесенькими такими квіточками, але, але, але у неї листя набагато красивіші, ніж її квіти. Дуже гарно, ось на такій вже вона стоїть горщик в горщику, тому що завалюється від ваги свого листя. Ось так. Тут також ось такий гарнесенький синдапсус золотистий. Тут йому краще, ніж на сонечку, бо якщо на сонечку пригорають листочки. Ось такий він тут красунчик. І ось це також у великому горщику плющелиста пеларгонія. В цьому році мені захотілося таких квітучих, щоб прямо все квітло, яскраво все було. Така ось квіточка у неї невеличка, тільки починає відкриватися, яскраво червоного кольору. Ось і листочки такі, як у плющика, гарнесенькі такі. Тут у мене дві драценки, я виростила їх сама. Були отакі дві обрізані палочки з драцени. Тут я залила розплавленим воском зріз і замотала на, ну, як ватку вологу і зверху плівочкою. Вниз поставила просто в водичку. Воно в мене там стояло, мабуть, місяць, оці відросточки, і потім вони розкрили по дві почки.
І цей, і цей ось. І ось це ось такі вони вже зараз. Це їм десь, мабуть, уже місяців два-два з половиною. Тепер мені подобається, що я можу подивитись на свої квіти, вийти подивитися у віконечко. Краса. Ось так, попити тут каву. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, гарного вам дня!